Вправа двісті вісімдесят вісім. Наталка придбала художній альбом за сто двадцять шість гривень і кілька збірок поезії по вісімнадцять гривень кожна. Скільки збірок купила Наталка, якщо за всю покупку вона заплатила сто дев'яносто вісім гривень? Ну що ж, цю задачу можна розв'язати по-різному, можна через рівняння, можна по діям. Ну, давайте спробуємо по діям. Якщо всього вона заплатила сто дев'яносто вісім, а за художній альбом сто двадцять шість, то спочатку дізнаємося, яка решта, бо цю решту вона заплатила за збірку поезії. Отже, пишемо тоді перша дія, треба від ста дев'яноста восьми відняти сто двадцять шість. І це дорівнює. Ну що ж, давайте будемо стовпчик віднімати. сто дев'яносто вісім мінус сто двадцять шість. Віднімаємо. вісім мінус шість – це два, дев'ять мінус два – це сім, один мінус один – нуль, попереду не пишемо. Тобто записуємо, що різниця у нас дорівнює сімдесят дві. Пишемо в дужках чого? Гривні. Це у нас вартість, вартість збірок поезії. Збірок поезії. Ну добре, тобто загальна вартість збірок поезії сімдесят дві гривні. Але ми знаємо, що одна збірка поезії коштує вісімнадцять гривень. Ну що ж, тоді давайте знайдемо кількість таких збірок. Ми пишемо тоді друга дія. Нам треба сімдесят два поділити на вісімнадцять. І це дорівнює. Ну що ж, тут можна багатьма способами, можна куточком поділити, ну але можна і так записати, що поділити на вісімнадцять – це сімдесят два, поділити на два і поділити на дев'ять. Тобто, якщо ми хочемо поділити на вісімнадцять, треба розділити на два і розділити на дев'ять. сімдесят два поділити на два – це буде тридцять шість. Поділити на дев'ять, а це буде у нас чотири. Тобто чотири чого? Ну, це буде збірок поезії. Не знаю, так, напевно, і записуємо в дужках. Збірок. чотири збірок поезії. Ну що ж, ми знайшли, що у нас можна купити чотири збірки поезії, купила Наталка. Ну, а тепер записуємо відповідь. Відповідь. Нас запитують, скільки збірок купила Наталка. Пишемо чотири збірки. Можемо навіть додати поезії. Ну що ж, ось таке завдання на повторення. На цьому вправу завершено.